Це кому було цікаво, як відбувається покраска. Ось так от береш щіточку, розмазав, розмазав і пішов. Бачите? Отака щіточка з такою ручкою і пішов. Все. Краситься воно справді швидко, ефективно. Те саме тут і пішов, і пішов. І так вся конструкція шаг за шагом. Ось раз, два, раз, два, раз. Тут де болтики, знову макаємо відро. Понятно, що я зараз на землі, бо зараз почнуть хейтери писати. І пішов. Я зараз так само буду наверху. І пішов. Отак болти викрашуються. Ну от, в общем, якось отак от ми, власне, фарбуємо ці вишки в Чехії. Зараз ще поки що набір триває. У нас бригада двадцять п'ять чоловік. Висота приблизно таких вишок м, п'ятдесят-шістдесят метрів. Метраж тут різний є, вісімсот, е, сімсот, тисяча метрів, ну і так далі.